Лук'яненко – це прізвище власника і очільника машинобудівного об'єднання у Сумах. Власником є російський бізнесмен Володимир Володимирович Лук'яненко, а керівником – його батько, почесний громадянин міста Суми Володимир Матвійович Лук'яненко. Сумське машинобудівне об'єднання – це один із найбільших в Європі виробників нафтогазового обладнання. Принаймні таке зазначено на його офіційному сайті. Та це не просто завод. У його власності було кілька великих об'єктів нерухомості. Бази відпочинку, палац культури, найбільший у Сумах стадіон «Ювілейний» та одноіменний готель. Об'єднання представляє собою більше десятка різних юридичних осіб. Ще півтора роки тому основним із них було акціонерне товариство «Сумське ен ве о». За даними Державного реєстру боржників, це підприємство сьогодні має найбільшу заборгованість по зарплаті в Україні. Йдеться про майже двісті мільйонів гривень. Безпідставну невиплату зарплати і невиконання рішень судів про її виплату вже понад три роки розслідує поліція. Та першу підозру у цій справі оголосили тільки у березні цього року, після мітингу заводчан під прокуратурою. У зв'язку з ситуацією на заводі правоохоронці відкрили іще з десяток кримінальних проваджень. І навіть в одному з них оголосили підозру самому Володимиру Матвійовичу Лук'яненку. Лук'яненка-старшого підозрюють у змові зі своїм підлеглим та приватним виконавцем задля продажу готелю Сумського ен ве о за заниженою ціною. Вибачте, будь ласка, що тут вас чекаємо, але намагалися через прес-службу отримати ваш коментар. На жаль, нам відмовляли. Хотіли б дізнатися, що ви думаєте з приводу підозри, яку вам оголосила прокуратура.
<laughs> Все додуманное, совершенно выдуманное, ничем не подтверждено.
Продаж готелю – це один із прикладів, як машинобудівне об'єднання може уникати виплати боргів по зарплаті. Ми дослідили, що відбулося і хто дозволив продати арештований готель. Готель за документами продали за дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. Це практично десята частина зарплатних боргів заводу. Але його працівники і цих грошей не отримали. Ось що з приводу історії з продажем готелю офіційно повідомляє прокуратура.
На той час генеральний директор у змові з приватним виконавцем, а також за пособництва іще одного службовця підприємства, розробили та втілили в життя схему, відповідно до якої приватний виконавець зняла арешт з нежитлового приміщення готелю, і що стало підставою для його реалізації.
Більш того, майно було реалізоване наближеній до керівництва особі і за заниженою ціною. І після цього лише одному працівнику було сплачено заборгованість по заробітній платі в розмірі п'ятдесят дві тисячі гривень.
Прокуратура вважає, що на приватного виконавця Юлію Жованик за вказівкою Володимира Лук'яненка-старшого вийшов працівник заводу Кирило Мошкін. І що саме він домовлявся з нею про оборудку з готелем. Справа у тому, що Юлія Жованик раніше працювала державним виконавцем у Ковпаківському відділі міста Суми. І саме в той час, коли очолював його Кирило Мошкін.
Кирило Олександровичу, можна вас на хвилиночку?
Мы сейчас на слідчі дії, а потом к вам другой.
Вам оголосили підозру е, у тому, що начебто ви діяли за наказом Володимира Матвійовича Лук'яненка, начебто він вам наказав е, співпрацювати з приватним виконавцем і вирішувати питання по е, зняття арештів з готелю і подальшій його реалізації. Чи визнаєте ви вину свою, чи дійсно взагалі був такий наказ Володимира Матвійовича про те, щоб е, ви е, вирішували питання з виконавцем?
Нет, вину свою полностью не признаю. Это все полностью надуманное. Если у вас есть текст самого повідомлення про підозру, подписанный самим прокурором Сумской области Тубельцом, то там имеют место такие выражения, как невстановлений час, невстановлене місце. Никаких, то есть это полностью все на припущеннях.
Проте е, дійсно є зв'язок між вами та е, приватним виконавцем Жованик, тому що ви були начальником відділу е, Ковпаківського, е, Ковпаківського відділу Д В С міста Суми, коли вона працювала саме в цьому Ковпаківському відділі. І чомусь саме вона знімала арешти з цього готелю.
Кто с кем работал в подчинении, это же такие вопросы. Сколько он там проработал, вам известно сколько.
Шесть месяцев.
Шесть месяцев проработал.
Тобто шість місяців ви працювали разом з Жованик?
Ну, и также и двадцать человек других исполнителей было.
Нет, він.
Причем тут я не с Жованик работал. <laughs> Я работал в Ковпаковской исполнительной службе.
Ну, я маю на увазі, що ви одночасно, коли ви були керівником е, Ковпаківського, вона працювала в Ковпаківському відділі Д В С міста Суми.
Это было в две тысячи шестнадцатом году, пять лет назад.
Однак в історії з продажем готелю є ще один нюанс. Приватний виконавець Жованик зняла з готелю чотири арешти, два з яких були накладені Державною виконавчою службою.
Ви бачили, що там накладений арешт Державної виконавчої служби?
Я вам сказала, я коментарів надавати не буду.
Приватним виконавцем в даному саме обтяженні внесено зміни, додано саме фразу «крім нерухомого майна готелю», тобто його виведено з-під нашого арешту.
Ми відшукали документ, за яким арештувати готель мали також у рамках іще одного цікавого кримінального провадження. Проконтролювати накладення цього арешту повинен був слідчий поліції. Якби він це зробив, жоден приватний виконавець такий арешт не зняв би.
Історія арешту готелю у рамках кримінального провадження така. За законом стягувати борги можуть як державні, так і приватні виконавці. Так, частина заводчан звернулася до приватного виконавця з Києва Михайла Корольова. Він же виконував судове рішення про стягнення боргів заводу перед Суми Теплоенерго.
Так, двадцять третього серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року я виставив готель на продаж. Торги мали відбутися через місяць, тобто двадцять третього вересня. Однак за п'ять днів до цього поліція відкриває кримінальне провадження за фактом начебто зловживання мною повноваженнями приватного виконавця.
Тут же слідчий поліції звертається до суду із клопотанням про припинення торгів, бо продаж готелю може, цитуємо, завдати Сумському ен ве о збитків у великих розмірах. При цьому жодним словом слідчий не згадує про те, що це товариство заборгувало своїм працівникам, бюджету та різним підприємствам мільйони гривень. І що саме для виплати боргів приватний виконавець виставив готель на продаж. Оперативність поліції у справі по діях приватного виконавця вражає. Через два дні після відкриття справи слідчий вже отримав ухвалу судді. У справі ж про невиплату зарплати заводчанам із першим клопотанням поліція звернулася до суду тільки через три місяці після відкриття справи. Відтак, за три дні до торгів по готелю суддя, задовольняючи клопотання поліції, ухвалив торги припинити, а на готель накласти арешт. Незважаючи на наявність вісімнадцяти учасників, торги за ухвалою суду зупинили. А ось відомості про накладення арешту на готель у рамках слідства до реєстру нерухомості чомусь не внесли.
Контроль за виконанням цього прийнятого слідчим суддею рішення покладається на слідчого та е, існує процесуальний керівник, представник прокуратури. Саме вони зобов'язані вирішувати питання виконання, контролю і таке інше.
А чому ви не проконтролювали, щоб ЦНАП е, внес відомості до реєстру нерухомості і е, дійсно арешт був накладений?
Ухвала була направлена на ЦНАП. Її повинні були внести.
Ну так, а те, що не внесли, як ви відреагували як старший слідчий у кримінальному провадженні?
Ну, на, ну, на, ну, то есть на даний час я не можу це сказати.
Ну, ви розумієте, що саме через те, що не внесли арешт, цей готель був у грудні дев'ятнадцятого року проданий і зараз е, вважається, що проданий був незаконно.
Ну, зараз по даному факту є провадження.
Так, але е, питання до того, чому зразу цього було не зробити, не виконати свої обов'язки, не проконтролювати?
Було він, е, направлено. Я вже, ну, скільки разів ще, ну, що ще вам сказати.
А яким чином ви направляли? Поштою, відносили?
Особисто я відніс все.
Оскільки до ЦНАПу було надано неналежний документ для виконання, а саме копія, зроблена з рішення суду, без належних печаток, відбитків суду, завірена слідчим, тому було протягом тижня направлена відповідь до слідчого щодо неналежності документу для виконання. Повторних звернень від слідчого не надходило.
Тож до реєстру нерухомості обтяження по ухвалі слідчого судді внесені так і не були. У той же час по готелю діяли чотири інші арешти, два з яких наклали приватні виконавці, а два – Державна виконавча служба. Саме їх двадцять шостого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року зняла приватний виконавець Юлія Жованик. Того ж дня Сумське ен ве о продало готель «Ювілейний» Вікторії Грек, співмешканці Володимира Матвійовича Лук'яненка та матері його першого заступника Андрія Грека. За договором купівлі-продажу готелю Вікторія Грек мала сплатити Сумському ен ве о спочатку п'ятдесят дві тисячі, а до кінця дві тисячі двадцятого іще майже дев'ятнадцять з половиною мільйонів. Після першого платежу у п'ятдесят дві тисячі Сумське ен ве о передало Вікторії Грек усі права на готель. Та решту грошей завод від неї так і не отримав. Як з'ясувалося, Сумське ен ве о і Вікторія Грек підписали додаткову угоду, тепер уже про повний розрахунок до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять першого. Та станом на сьоме травня сплачені були тільки п'ятдесят дві тисячі. Обласна прокуратура інкримінує Володимиру Матвійовичу Лук'яненку зловживання повноваженнями з метою продажу майна підприємства за заниженою ціною наближеній особі задля ухилення від виконання рішень судів про виплату заборгованості по зарплаті. З метою забезпечення належної поведінки підозрюваного слідча суддя призначила Володимиру Лук'яненку запобіжний захід у вигляді застави у понад двадцять мільйонів гривень. Що стосується безпідставної невиплати зарплати заводчанам, наразі підозра оголошена тільки Олексію Цимбалу, який керував підприємством до квітня дев'ятнадцятого року. Однак є люди, яким зарплату при Цимбалі платили, а завинили гроші саме за керівництва Лук'яненка.
Серед моїх клієнтів є шістдесят вісім осіб, ті, у яких борг сформований саме за період керівництва заводом саме Лук'яненка.
Чому з цього приводу прокуратура не вживає жодних заходів, ми спитали у процесуального керівника в цій справі.
На даний час проаналізовано е, рахунки, м, рух коштів на рахунках за період е, керівництва е, відповідно Цимбала. Е, Що стосується е, періоду керівництва Лук'яненка, на- наразі ще триває аналіз е, руху коштів по цих рахунках.
Поки ж акціонерне товариство «Сумське ен ве о» очолює список зарплатних боржників України, його власники перевели усе виробництво на іншу юридичну особу – А Т С М Н В О «Інжиніринг».
Принято решение пере- перевести э, основные средства все и работников всех перевести на э, другое предприятие. Мы его создали на базе э, АО «Укрхимпроект», э, переименовали его АО СМНПО «Инжиниринг» и перевели туда всех людей. Э, что нам это дало? Да, мы работаем сейчас, э, мы выплачиваем сейчас заработную плату.
В реестре должников Украины по заработной плате э, завод остается.
Давайте уточним, завод
Е, ну, це все завод.
Нет. А, Сумське эн вэ о, э, да, есть такое Сумське эн вэ о, есть такой завод.
Сумське ен ве о.
Но я думаю, что вопрос бы вам был, было бы задать, наверное, к руководителю этого завода, но вы сейчас находитесь на эс эм эн пэ о Инжиниринг. Это не Сумське эн вэ о.
Это Сумське ен ве о інженіринг.
Лен, Сумське эн вэ о Инжиниринг. На Сумском эн вэ о Инжиниринг нету задолженности по заработной плате. Задолженность по заработной плате есть на Сумском эн пэ о.
Нагадаємо, бенефіціарний власник у обох підприємств і Сумського ен ве о, і ес ем ен ве о «Інжиніринг» один. Це Володимир Лук'яненко-молодший. Після переходу його батька Володимира Лук'яненка-старшого і Андрія Грека на ес ем ен ве о «Інжиніринг» Сумське ен ве о у лютому дві тисячі двадцятого очолив Володимир Забіцький.
Який план по виплаті? Коли збираєтесь, є якийсь місяць, графік?
Выход вот ищем, думаем. Вместе с Владимиром Матвеевичем, с тем же Андреем Сергеевичем. Четко, ясно прорабатываем варианты.
Уже після оголошення підозри Лук'яненко пообіцяв.
Мая месяца, с этого месяца.
Цього місяця почнуться виплати по яким сумам?
Да, да.
Які суми будуть сплачуватися?
Ну, там э, ежемесячно где-то порядка около четырёх миллионов.
То не п'ятсот тисяч, як ви говорили під час зустрічі.
Не-не, около четырёх миллионов.
Наразі підприємство завинило своїм працівникам близько двохсот мільйонів гривень. Тож таким темпом повністю завод виплатить борги через п'ятдесят місяців, тобто більше ніж через чотири роки.